Дорогі браття і сестри, хочеться привітати всіх нас із цією черговою святковою неділею, службою, коли всі ми зібралися сюди для того, щоб по причинах, в кожному, мабуть, вона є своя. І, напевно, що не знайдеться тут жодної людини, яка просто прийшла так за звичкою, бо так треба. Мабуть, в кожного щось болить. І сьогодні триває вже підготовка до Великого посту. Незважаючи на те, який в нас час, але ми все, все одно приходимо сюди. Ми шукаємо в першу чергу духовної підтримки, розради, підтримки одне в одного. І тішить те, що коли можна побачити поряд з собою скільки людей, навіть якщо ніхто не скаже жодного слова, все одно стає вже легше, тому що оця зібраність, ця соборність церкви, коли ми всі разом, дає вже сили. І соромно стає перед Богом, коли, можливо, згадуються ті моменти, та як і в притчі сьогоднішній, тому що ця притча, мабуть, вона одна з улюблених багатьох нас. Тому що ми бачимо дійсно те, що близьке нам, образ батька, образ сина, другого сина. І тут, наскільки буває, що торкається нас, коли ми замислимося, спробуємо знайти себе, поставити в першу чергу на місце от того і іншого сина. Спробувати зрозуміти, а як же ж так стається, що от батько все одно чекає, батько терпить, і в першу чергу він любить. Він наскільки любить, що от готовий до останнього чекати. І це не йдеться мова тільки про цих двох синів. Це йдеться мова про нас усіх. Можливо, зараз людина не має сили покаятися. Можливо, зараз і бажання такого близько немає. Але людина ще знаходиться в пошуці. Вона чогось шукає, сподівається. І в ті моменти єдине, що хочеться, це от коли наступить той момент, або ще зараз, коли людина на дорозі, щоб її Не зіпсувати їй оцього пошуку, не зашкодити. Ми повинні допомагати, коли бачимо, що так стається з нашими рідними, бо ми й самі насправді потребуємо от того ж самого покаяння, тому що ми не є кращими. Навіть якщо ми сьогодні зібралися в храмі, це не робить нас кращими від тих, кого зараз немає. Якщо так задуматися, ми всі бачимо приклади гарні, коли навколо людей так багато, які творять дуже добрих діл, безліч. Їх безліч, і в багатьох ситуаціях ці люди краще поступають, ніж ми, християни, які називаємо себе так. У нас дійсно є багато обов'язків, не тільки як сина перед батьком чи дочки перед батьками. У нас всіх є обов'язки, є відповідальність. Можливо, ми не всі так навчилися бути відповідальними. Хтось з нас краще вміє відповідати за свої слова, за вчинки. Але всі ми насправді повинні об'єднуватись в тому, що в нас одна мета, одна ціль. Ми все одно шукаємо Бога. Ми не можемо зараз тут заспокоїтися і сказати, що все, амінь, вже все закінчилось. Ми розуміємо, який важкий шлях. Ми так само знаходимося, от як цей син, коли вирішив, що він щось може сам. Ми часто робимо помилки. Ми вважаємо, що ми самі справимося. Можливо, ми об щось розбилися, хтось поганий приклад показав. І це стало для нас такою причиною перестати шукати Бога. Шукати Його тут, в своєму житті. Але хочеться сказати, що не варто ніколи за будь-яких обставин от взяти і зупинитися. Просто огляньмось довкола нас. Скільки людей, які чекають, от щоб ми дійсно були тим світлом для світу. Вони багато, багато від нас чекають, тому що ми християни, і десь хтось розуміє, що ну, християнин так не може жити. Ми робимо помилки, коли намагаємося когось заставити силою повірити в Бога, коли ми намагаємося заставити силою когось притягнути до храму. Але ніякому разі так не подіє, як наш приклад на наших ближніх. Тому що всі стомлюються, всім важко, немає жодного, хто б зараз не був стомлений. І всі в такому живуть підвішеному стані.
Але є момент, коли все це можна як мінімум поставити на коротку паузу, задуматися, а як можна по-іншому знайти вихід, де взяти сили, щоб оце все не поглинуло нас. Можна загубити себе, як цей син пішов в найманці. І він просто, маючи все багатство, все те, що і ми маємо, ми можемо дуже швидко і легко втратити. Набути його в рази важче. Але от якщо людина хоче спробувати сама вирішити, будь ласка, Господь допускає, показує, що так, спробуй сам. І скільки всього цього терпить цей син, і страждає від голоду, і розуміє, що насправді в першу чергу його совість докоряє, тому що від себе нікуди не втечеш. Від людей можна втікти, можна закритися будь-де, можна відключити телефон, і ніхто не дозвониться. Але є та совість нас. Навіть хто вважає себе дуже жорстоким, черствим, вона все одно завжди підказує, її ніщо не може заглушити. Навіть якщо вона буде дуже слабко говорити, вона завжди каже, що ми не так чинимо. І ми не можемо отак стати от зараз і сказати от перед Богом, що совість нас, наша чиста. І цей так само син мучиться. Він терпить оці муки совісті, яка підказує, ну, що можна все змінити, зовсім по-іншому жити. Можна боротися. І коли вже вкрай важко стає, болить, так як і трапляється з нами, людина часто приходить сюди, чомусь в храм, не десь там шукає на вулиці допомоги, а от зазвичай в храм, коли найважче стає, коли вже точно розуміє, що своїх сил не вистачає. І якщо уявити, що людина зараз сюди приходить, вона чого сподівається? Що Господь її не вижене, що Господь її прийме такою, яка вона є, що люди не будуть відмовлятися від неї. І багато помилок ми робимо, коли ми не можемо простити наших близьких, А ще й гірше, коли ми не можемо навіть самих себе простити за якісь такі грубі помилки в житті, коли ми так багато начудили. І оцей весь час тягар, який нас, нам не дає порадіти, ми носимо його. Ми не хочемо позбутися, нам от важко. Людина наскільки звикає жити з гріхом, що це ніби стає її вже частинкою. І коли вона намагається боротися, вона дуже відчуває цей глибокий біль, коли важко. Але жодна людина, кожен, хто тут зараз стоїть, і яку б не мав відповідальність, кожна людина – це образ Божий, це особливий образ Божий, який в нас є в кожного. І людина може його відкрити. З Божою поміччю може зовсім по-іншому ставитися до людей. Спробувати не відкидати тих, хто йде зараз до Бога, хто намагається, можливо, і через нас, бо також Господь багато разів показує, можливо, ми не помічаємо, як через нас, або і ми через когось, ми навертаємося до Бога. Ми бачимо, от дивні діла Твої, Господи, хочеться сказати, як людина, коли ми все життя десь спостерігали, добре знали когось. Як ми кажемо, була великим грішником чи грішницею, починає змінюватися. А хіба наше от життя, от сповідь, як ми йдемо і намагаємося каятися в наших гріхах, хіба це не має бути також оцього переміни? Ми повинні максимум докладати зусиль і міняти своє життя. Не думати, що от я такий грішник і як я можу змінитися? Це неправда, це омана, тому що нас хоче ворог заплутати. Насправді кожна людина, навіть сьогодні, зараз стоячи в храмі, постає перед вибором. Чи вона спробує розкрити своє серце для Бога, показати, яке воно є справді, не видумувати, сказати, що не вистачає своїх сил, немає мудрості, не можу будь-чого потерпіти найменшого, розбиваюся об найменше. Гнів зразу ж приходить, коли десь хтось скаже якесь болюче слово. Зразу хочеться просто вилити весь негатив на когось. І от людина може бути зовсім іншою.
В певні хвилини чи моменти життя людина якось світлішає, десь її торкається благодать Божа, і ми дивимося, а людина може бути і не християнином, як вона вважає себе. Але та людина насправді от вона є тим світлом і не розуміє цього. Можливо, та людина рано чи пізно все одно визнає, смириться перед Богом і не буде сперечатися, не буде боротися з Богом, не буде опиратися, бо це марно. Кожна людина покликана до кращого життя. І ми повинні просто вірити, не думати, що ну це просто слова. Священник говорить, бо він мусить так говорити. Але не мусить, тому що марна тоді те, що все, що ми говоримо, марна проповідь будь-якого священника, коли дійсно Христос і не воскрес, коли от Христос показує всі ці приклади, дає нам розуміння в притчах, показує, що те, що для нас ближче, що люди, нам потрібно йти, відмовлятися від того, що в нас є. Оте багатство, все те, що ми маємо, воно пройде. Ми до нього прив'язуємося, але воно пройде. А от Господь, який завжди чекає, як цей люблячий батько, люблячий наш Отець, він далеко десь там чекає. І людина, і чекає, до речі, з розпростертими обіймами, а не з батогом. Він хоче кожного нас обійняти і знову дати нам оцю владу, повернути оце синівство, дати перстень на руку, заколоти відгодоване теля і святкувати разом. Ми сьогодні тут не просто так стоїмо. Ми сьогодні прийшли, щоб нас Господь зцілював, допоміг нам, тому що ми потребуємо. Ця духовна здравниця, як ми називаємо, має бути оцей процес, коли людина сама повинна захотіти, ніхто силою не заставить. Але зараз, коли ми будемо продовжувати молитву, коли буде звершуватися найбільше чудо, яке ми можемо переживати, ми повинні усвідомлювати, якщо не буде оцієї, цього руху для того, щоб зустрітися з Христом, ми не усвідомимо, про що говориться, ми ніколи не зрозуміємо, що це таке і що це за слова. Але от Христос буде закликати нас зараз, що прийміть, споживайте, це є тіло моє і це є кров моя. Тому Господь буде далі продовжувати нас закликати. А це вже і заповідь, що ми повинні, якщо ми вважаємо себе християнами, Ми повинні розуміти, що без Бога ми не справимося. І та зараз ситуація, яка в нас є, нам вкрай необхідно йти і приступати до Христа, тому що мученики в ті часи, коли їх катували, просто вбивали, вони жили одним днем, одним моментом. Вони збиралися спеціально, так як ми зараз на службі, і не знали, коли може все це закінчитися. Навіть могли й не дослужити до кінця. А ми так само не впевнені, чи не прилетить. Ми не знаємо. І в нас є оцей маленький проміжок часу, який зараз, оця хвилинка, яка наша, а вже далі наступна буде не нашою, а минулого вже немає. От зараз, якщо кожен задумається, кожен спробує помолитися, не просто чекати, що хтось помолиться і мені стане легше, а кожен докладе оцих зусиль, ми, ми цей тягар разом всі понесемо. Нам стане легше. І я бажаю, щоб ми зараз надихнулися от одним одним, що ми тут є, щоб пройнялися співом, щоб ми дозволили Господу торкнутися наших сердець і душ, оті слова, які будуть співатися, ті заклики молитви, єктенії, прохання до Бога. Це лише заклик для того, щоб ще і ще помолитися до Господа і просто довіритися. Ми всі можемо в один момент, як цей син, повернутися. Головне сказати, що «Господи, я згрішив перед небом, перед Тобою». От не забувати про це. Будь-який момент, коли ми тільки падаємо, згадати це. І Господь нас обов'язково підтримає, чого я всім нам бажаю. А зараз нехай просто кожен стоїть і молиться про те, що в нас болить, а нам є за що молитися.